Леви, доброго дня! На вас чекає жовтень, а ви ще без розкладу. Будемо це змінювати. Я сподіваюся, ви сидите зручно, зробили собі чай, каву і розслаблені. Ви готові слухати поради від Таро. Загальна енергія. Ой, як цікаво. Старший аркан. Зараз ми з вами подивимося, три карти витягнемо на ситуацію у... Так, ситуація – це початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Ой, яка краса! Несподіванка. І в нас буде кохання. Ой, ну що вам робиться? Загальна енергія, карта колесниця. Ви бачите, який у нього вираз обличчя в цього хлопця? По-перше, щось він не дуже задоволений. Його лошаді, чи хто вліво, хто направо, хто по дрова. І цей колісничий, він не може їх втримати. Це означає, що в жовтні у вас буде така фаза, коли ви просто не зможете керувати і не зможете втримати. Будьте дуже обережні на дорогах, щоб не було ніякого Д Т П. Зараз не тільки ви можете винні, а те, що відбувається навколо, якісь такі дивні, цікаві люди. І тут може бути, ви захочете сидіти на двох е- жеребцях одночасно. У вас може бути якихось два партнера, два проекти, дві якісь ідеї, дві роботи, і от вам треба буде якось зібрати докупи саме оце все. І це буде трошечки важко. Ми зараз розберемо, а чого. По-перше, тиждень, тиждень, скажу, замість того, щоб казати місяць, що я в другому розкладі кажу, у вас є м- початок, можливо, перший тиждень. Він почнеться у вас з карти переможця, але в нас перевернуто. Якщо тут всі лаври ваші, а тут переможець, він начебто і переможець, але трохи він втомився. Немає в нього вже ніякого е, лад, забрала, нічого ніде нема, він собі їде, але йому не подобається те, що він має. Оця перемога, вона йому не в задоволення. Ви дивіться, навколо все темне. І він начебто і переміг, але все рівно він розуміє, що щось пішло не так. В нас жезли. Жезли – це енергія, це рух у даному випадку. Тому, в принципі, в жовтні, можливо, ви, займаючись певною справою, будете розуміти, що колись щось ви звернули не туди. Будьте, будь ласка, обережні. Середина місяця, п'ятерка жезлів. Карта говорить, що або за вас тут хлопці будуть трошки сперечатися, дівчат, дивіться, тут прям мордобой. Якщо у вас є партнери, то є сперечання. Можливо, ваші внутрішні сперечання, або ви будете приймати участь у якихось змаганнях. Тут, наприклад, для, для дітей, да, така, і це, це якісь змагання в школі. Може, ви будете шукати роботу і вам потрібно буде пройти конкуренцію. Але тут відстояти своє. Притому ви бачите, що вони одягнуті в різний одяг, тобто м- різні люди. Вам потрібно буде відстоювати свою думку. І якщо от в даному випадку в нас змагання прям в негативному, тут іде більш в позитивному ключі, що вам все-таки потрібно було, і воно буде на користь. Ви зможете це зробити конструктивно. От чудова карта конструктивної критики. Так, це не конструктивно, а в даному випадку, коли ви боретеся, можливо, вам це і принесе задоволення. Кінець місяця, двойка кубків, все-таки ви доборетесь. Тут іде знайомство і, е, можливо, отут ви собі розбиралися з вашим хлопцем, посварилися і тут вирішили об'єднатися. Це може бути об'єднання двох якихось робіт. В кінці ви зможете виїхати і знайти е, щось спільне, вирішити це. От вам вдасться цю колесницю, яка перевернута, затор, не бажання рухати, неможливість. Вам вдасться це все-таки зробити. І ви поєднаєте, хто працював на одній роботі, плюс якась додаткова. Можливо, помиритися з своїм коханим, але у вас вже стабілізується емоційна сфера. Несподіванка, шістерка мічів. Десь ви, може, збиралися в дорогу, але дороги не буде. Ви будете, лодка тут у нас така приплила. Бачите, води нема. Якщо так, у вас якась є дорога, і ви прям, як Харон в нас переводить тіла, чи душі він вже переводить, так, через Стікс, то в даному випадку лодка нікуди не пливе. Може, у вас щось буде заплановане, але не буде цієї дороги. Певно, вона вам, ви ще не готові до неї. Кохання. Перевернутий місяць. Це означає, щось вам стане зрозумілим, ясним. Ви зможете нарешті доторкнутися до своїх кошмарів, які вам все-таки відкриють те, що ви намагалися просто приховати. До речі, хто в нас чистки, будь ласка, займіться чистками, займіться своїм оточенням. Якщо ви сама, дівчатка, ми дивимося зараз на кохання, Ви сингл, перевернута імператриця. Тут, знаєте, таке почуття нереалізованої жіночості, почуття, що ви не є е, от сама по собі жінка, ви будете, можливо, почувати себе використаною. Якщо подивитися, оця перемога, яка вам здається, можливо, за відносини, вона не є вашою. Тобто вам це все не приносить абсолютно ніякого щастя. І ви купаєтеся в собі, в своїй жіночості. Тут з мамою можна розібратися, спробувати, так, імператриця. Вам нічого не, ем, ну, не ладиться. Може, якийсь проєкт ви закладували собі, там квартиру хотіли поремонтувати, ще щось, буде крах. І це буде пов'язано з страхами. От просто нереалізована може бути жіночість. Хто хотів ем, завагітніти, будьте обережні, оскільки по цим картам це може бути така небезпека. Якщо ви в щасливих відносинах, у вас друг, партнер, чоловік, тут, в принципі, ви будете розуміти, що ви тримаєтесь не за той корінь. Туз жезла. Туз жезла спрями, він нам говорить про, всі знають, фалос, член. Це е, справді такий сексуальний, бачите, як воно класно його тримає. Але він в нас перевернутий. Це означає, що, в принципі, ви зрозумієте, і перевернутий місяць, тобто страхи вийдуть наружу, те, про що ви боялися, і е, немає за що триматися. У вас будуть, можливо, проблеми ваші, якщо ви чоловік, у вас будуть проблеми там з потенцією, це буде впливати на ваше життя. Тут треба розібрати, тут іде в сексуальному житті, немає енергії, розчарування, ем, такі якісь вони, можливо, страхи, які пов'язані, бо немає, немає того, що живить ваші відносини, скажімо так. Тут сексуальна енергія на нулі, плюс якісь страхи. І якщо у вас чарівні трикутники, то в цьому трикутнику ви, як чоловік, будете шукати, або, наприклад, якщо мене дивиться дівчинка, то чоловік буде знаходитися в такому не дуже комфортному стані, буде шукати у вас допомоги. Карта влюбленої, він все-таки буде робити вибір і дивитися, хто протягне яблучко, чи ви, чи жінка, чи, може, в нього ще хтось є, якщо ви, наприклад, кохана, чи ви є жінка. Він буде просити, дай мені яблучко, дай енергію. Тут будьте обережні, оскільки є чоловіки, які просто сьогодні пішли туди, потім сюди, і в жінки, в коханки набрали енергії. Яблуко, ви бачите, червоне є енергією. Тому керуйтеся своєю інтуїцією. Леви, які двері для вас відчиняються? Так, зараз подивимося. Three of Cups. Тройка кубків.
Карта радості в нас, бачите, все таке зелене. Якщо ви пройдете цей період, зможете керувати тими двома коняками, назвемо це так, то е, перед вами все-таки, все-таки буде зелене. Зелене – це в нас колір енергії, трансформації і колір життя. Тому для вас буде відкриватися колір життя, якщо ви пройдете свій місяць. Чого вам і бажаю. Як завжди, вдячна коментарям, зворотньому зв'язку. Побачимося в наступному відео.